Радий бачити вас, парафіяни.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Толя, я стрілять хочу.
Team Ninja запрезентували сімнадцять хвилин ігроладу Nioh три. Нагадаю, що реліз гри запланований на шосте лютого. А двадцять дев'ятого січня розробники пообіцяли випустити демо-версію, прогрес якої можна буде перенести у повну гру.
Оце воно!
А тим часом Nintendo опублікували нового трейлера анімаційного фільму The Super Mario Galaxy, прем'єра котрого запланована на День сміху, себто на перше квітня. До Fortnite доєднались Майк та Двайт із серіалу «Офіс».
Я сам винен.
Рано чи пізно все, що існує, буде в цій грі.
Я займався цим не заради грошей. Але, як виявилось, гроші були безсумнівно необхідними.
Я б і задарма це зробив. Я робив куди більше, за куди менше.
Розробники Fable запевнили, що гра матиме тисячу повністю озвучених персонажів, створених без штучних інтелектів. З кожним з них можна буде одружитись.
Я Галю люблю. Любиш? Люблю. Тоді сватай, пожалуйста.
Розробники LEGO Batman заявили, що помилково вказали системні вимоги на сторінці парової крамниці.
Я помилявся. Це жахлива, катастрофічна помилка.
Що? Щоправда, нових системних вимог вони не вказали, лише залишили підпис, що вони зміняться. Чи була це помилка? Чи вони викручуються на ходу, прикручуючи більше оптимізації? Достеменно невідомо.
Як же тобі важко сказати «я не знаю».
Я не знаю.
О, мудро, дуже мудро, дуже.
Інсайдери стверджують, що в Ubisoft почався бунт. Розробники звільняються самостійно, не чекаючи нових масових скорочень.
Згоріла хата, гори сарай.
Behavior Interactive дозволили геймерам голосувати за концепт-арти, за якими буде створено персонажів у наступному розділі Д Б Д. Крім того, вони анонсували комікс про їхнього місцевого Лезерфейса.
Але то буде порушенням авторських прав.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.